В одному з лютневих сюжетів телерадіокомпанії «Акцент» ми розповідали про започаткування проєкту «Органічна ініціатива 2023», в рамках якої малозабезпечені громадяни мали змогу отримати в шосткинському магазині органічної продукції кошики з посівним матеріалом та засобами для захисту рослин. І ось навесні ця історія отримала продовження, розповідає власник крамниці, місцевий фермер Андрій Марченко.
Ми тоді спробували перші набори, роздали, показали це багатьом дуже міжнародним організаціям, донорам різним і намагалися заохотити їх в цьому прийняти участь, щоб вони оплатили ці набори. Приблизно місяць ми шукали, до нас багато хто дзвонив, завдяки вашому каналу нас багато побачили і передзвонювали, запитували, розпитували і врешті-решт прийшли до такого рішення, що просто зробити велику кількість наборів насіння і потім це насіння роздати в прифронтових зонах.
Благодійним фондом «Перший сумський гуманітарний штаб» було прийнято рішення виділити 1000 наборів насіння. Видавали їх, як і минулого разу, у магазині органічної продукції, оскільки він є ініціатором цієї акції.
Ми просили насіння саме для наших членів клубу органічного землеробства. Це давній клуб, він уже існує більше 15 років. До нас ходять люди, яких ми навчаємо органічній агротехніці. І от ми брали списки цих людей, які у нас є, і для них просили це насіння, і зараз ми їм роздаємо.
Така ініціатива покликана допомогти людям у скрутний воєнний час виростити власний урожай, вважає пан Андрій.
Набір насіння, який коштує близько до 150 гривень, це актуально для всіх. І навіть кому воно не дуже актуально, хто вже закупився насінням, вони кажуть, я подарую родичам у селі, ще комусь там. Практично ніхто не відмовляється, всі забирають.
До насінневих пакетів увійшли найпоширеніші серед городників культури – огірки, кабачки, цибуля, морква, буряк, петрушка та інше. Усього 10 видів посадкового матеріалу. Шосткинці, яким видали такі набори, були приємно здивовані і щасливі. Зізнаються, що така ідея сьогодні є дуже слушною, оскільки допоможе їм забезпечити власні домогосподарства необхідними овочами.
Очень потребно, потому что сейчас такое положение, что если не посадишь, то и есть и нечего будет. В Мичуринце три участка. В одного сына, в другого, и мне от отца досталось.
Що найбільше садите? Які культури?
Картошка, огурцы, помидоры, морковка, буряк, капуста, цибуля.
Я думаю, что сама посажу. Почему бы нет? Воспользуюсь.
Узнаю, насколько оно эффективно вообще.
Я не знала, що буде такий сюрприз. Це дуже гарний сюрприз. Це все, що мені потрібно. У мене є дача. Я власниця такої гарної дачі. У мене там городина росте, все росте. І дуже люблю садити, висаджувати все. А в цьому році плануємо з онуком все садити. Це дуже потрібно. Не у всіх є, я так гадаю, гроші. І це дуже буде гарний подарунок. Тут все необхідне є, я вже подивилася, що тут є. І я думаю, що ми все посадимо, а зайве будемо дарувати нашим воїнам. Хай вони захищають нас, хай вони будуть сильні, здорові, вони у нас найкращі.